Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Тілець на період з третього по дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Стріли в колчані – це в десяточку успіх в якоїсь вашій важливій справі. Та начебто все. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Другий розклад для знаку Тілець. Початок літа. Небесне покровительство, а також домашнє господарство, друзі. А тут лист або документ. Карта долі, хрест. Дуже важливі якісь події у вас будуть відбуватися. Сонечко. Це дуже потужний знак, котрий каже, що ваші дії та події будуть успішними. І ви будете цим дуже задоволені.
Ці події можуть бути пов'язані з цією картою долі. По судьбі, небесне покровительство і карта сонечка. Ось тут стабільність сімейних стосунків. Кайдани. Терези, будьте спокійні і врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут, друзі, дивіться, небесне покровительство, документи, домашнє господарство і тут карта долі. Можливо, ви отримаєте у когось спадок квартиру та щось буде пов'язане з житлом, або будівлю, дім, щось таке. І судячи по сонечку, то це буде дуже вдало. Ви все будете або переоформлювати на себе, або якось дуже вдалий варіант вирішення. А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак Тілець з третього по дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимося, друзі. Ось тут стрілочки в колчані, в десяточку. Це дуже вдалий знак. Плюс підкова. Ось, ви будете чомусь радіти. Дуже радіти. Ось вона ваша підкова. Лавровий вінок – це перемога. Небесне покровительство, парасолька. Пробач, квітка. Ось тут. Дуже потужні. Ось тут, друзі, знову ж таки, домашнє господарство.
Розбите серце через сумну новину. Можливо, затримуються якісь строки виконання якихось документів або щось таке, що вам, наприклад, знадобиться перебувати вдома, не можна їхати в відпустку, наприклад, бо вам треба оформлювати якісь документи. Ось тут кайдани, це стабільні сімейні стосунки, а також невеличкі розбірки в родині можуть бути. Але ось тут, друзі, дуже гарне, прямо подивіться. Ретельне планування за часом, саме зараз час діяти. Небесне покровительство, успіх, радість, підкова. І ось тут стріли в колчані в десяточку. Домашнє господарство, кайдани, стабільна родина, а також розбите серце через сумну новину. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Тілець. Застереження на тиждень з третього по дев'яте червня двадцять четвертий рік. Застереження король мечів. Та порада. Троєчка кубків. Друзі, король мечів – це людина, котра, діяльність котрої пов'язана з інтелектом. Це може бути юрист, лікар, якийсь інженер, якийсь керівник. І тут він вам випадає на застереження. Будьте уважні, нікому не нахаміть, нікого, наприклад, не пришвидшуйте його дії. Наприклад, якщо вам людина сказала, що документи будуть готуватися, наприклад, тиждень, не треба там устраювати скандал і казати, що мені треба сьогодні, щось в цьому дусі. А порада, друзі, це радійте. Ви будете радіти, радіти якоїсь події. Ось тут три дівчини дуже радіють, мають весілля. А подія – це ось цей маленький пташеня, хто вилупився з яйця. Якась така у вас ситуація за картою долі з небесним покровительством, і вона має бути дуже успішна. Іноді ви самі знаєте, що пасьянс показує одну-дві якихось поради, події. А у вас сьогодні дуже відверта розкрита картина, дуже ясна, чітка. Сподіваюсь, що все у вас так і буде, все буде добре, щоб всі позитивні карти для вас програлися. Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Передаю вітання всі країни, хто нас дивиться, хто полюбляє пасьянс разом з нами. До зустрічі!